Останнім часом багато людей мене питають, чи є якісь у нас комплекси для волосся. І хочу вам представити ось такий чудовий комплекс. Він називається Beauty Boost. Це спеціальний комплекс вітамінів, мікроелементів, електролитів, які от з'єднані в такому шейку. Його можна пити, розбавляючи з водичкою, можете додавати його в інші напої, в протеїнові шейки і так далі. В чому перевага цього комплексу? Ну, по-перше, наша продукція, вона вся натуральна на 100%, тобто немає штучних барвників, штучних консервантів, штучних підсолоджувачів, все абсолютно натуральне, не шкодить організму. Далі, тут є такий важливий мінерал, як цинк, який дуже важливу роль відіграє і у здоров'ї волосся, і у здоров'ї шкіри нашої, і взагалі у підтриманні імунітету. Також тут є дуже хороша доза біотину, вітаміну В7, який якраз запобігає випадінню волосся. Також тут є вітамін С, який сприяє виробленню природнього колагену, а це і здоров'я шкіри, і те саме волосся, це і нігті. Весь комплекс вітамінів і мінералів для того, щоб бути красивими, все тут є, тому рекомендую. Але також дуже важливий зовнішній догляд за волоссям, за шкірою голови, тому що шкіра взагалі-то вона найбільший орган в нашому організмі і є чудовим провідником. Вона проводить все корисне в наш організм, але, на жаль, проводить так само і різні парабени, різні синтетичні добавки, і це все може отруювати наш організм зсередини. Вчені порахували, що буквально протягом 25 секунд кров розносить все, що потрапляє через нашу шкіру в наш організм, і зразу же воно все потрапляє в печінку і, звичайно, руйнує її. І ось наша компанія розробила таку чудову лінійку Revive. Це шампунь і кондиціонер, повністю з натуральних інгредієнтів, не містять ніяких фталатів, парабенів, канцерогенів і всього шкідливого, що руйнує не тільки волосся, але й організм наш зсередини. До складу цих чудових засобів догляду за здоров'ям входять натуральні трави, натуральні аромамасла. І ось на цих фото ви можете побачити, як працює комплекс ось цих засобів догляду за красою зсередини та зовні. Цими результатами поділилися партнерки наші, які використовують їх. Ну і бачимо наочно, що дійсно працює. Тому впевнена, що ті, кому ви зробите такий чудовий подарунок, залишаться задоволеними, тому що для нас, жінок, важливо не тільки зберігати свою красу, а ще ми отримуємо особливе задоволення, коли доглядаємо за своєю красою.